Вітаю! В етері п'ять хвилин на головне. Військові Р Ф сьогодні зранку обстріляли медзаклад Херсону. На Хмельниччині сталося двадцять Д Т П. В одній із них травмувалася сімнадцятирічна дівчина. Далі про це та інше в подробицях. Через нічний удар по Одесі травмувалися троє людей. Зафіксовані руйнування на території Свято-Успенського чоловічого монастиря. Також пошкоджені складські адміністративні будівлі та автомобілі. У Кривому Розі на Дніпропетровщині Росія атакувала балістикою об'єкт інфраструктури. Поранені двоє людей. У Синельниківському районі загинув чоловік. Ще п'ятеро осіб отримали травми. У Павлоградському районі через ворожий удар сталася пожежа на території фермерського господарства. Пошкоджено будівлі та сільськогосподарську техніку. Постраждалих, на щастя, немає. Щонайменше дванадцять житлових будинків пошкоджені у Запоріжжі. У деяких частково відсутнє електропостачання, також пошкоджені понад двадцять автомобілів. Відомо про чотирьох поранених. Військові Р Ф обстріляли медзаклад у Дніпровському районі Херсона. Травмовані двоє медичних працівників. Попередньо вони отримали контузії. Про це повідомив керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. Ще ворожа артилерія атакувала центр міста. Снаряд влучив в тротуар. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Словаччині на заклик українського посольства за три дні громадяни зібрали понад п'ятсот тридцять тисяч євро на енергетичні потреби України. Про це повідомила ініціатива «Тепло для України». Допомога термінова. Вже двадцять дев'ятого січня до Чернігова вирушить перша вантажівка із генераторами зі словацьких донатів. Ще одна партія поїде до Сум та Сумщини. Подібні збори на живлення українцям тривають також у Польщі та Чехії. На Ізяславщину надійшла трагічна звістка з фронту. двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року загинув захисник Анатолій Леонідович Хмелюк, сорокачотирирічний житель села Клубівка. Про церемонію прощання із воїном та чин похорону у громаді повідомлять додатково. Вічна слава та шана оборонцю, щирі співчуття рідним. У Д Т П на Хмельниччині постраждали двоє людей. двадцять сьомого січня зранку на автодорозі поблизу селища Ярмолинці легковий автомобіль Кіа Соренто під кермуванням тридцятидев'ятирічного жителя Миколаївської області зіткнувся із припаркованим на узбіччі вантажним автомобілем МАН. В автотрощі постраждали пасажири легкового автомобіля, дівчина дві тисячі дев'ятого року народження, яку госпіталізували, та жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. До наслідків ліквідації Д Т П долучалися також і рятувальники Де Ес Ен Ес. Правоохоронці наразі встановлюють обставини події.
За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло п'ятсот тридцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто двадцять кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали вісімдесят сім адмінпротоколів, з них шість на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій травмувалася одна людина, та дев'ятнадцять Д Т П, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот тридцять дев'ять повідомлень від краян. У Шепетівському районі сталося дві пожежі. У Де Ес Ен Ес області повідомили, що двадцять сьомого січня у селі Залужжя спалахнув житловий будинок, а у селі Клубівка – господарча споруда. Ймовірна причина цих займань – порушення правил монтажу димарів. Внаслідок події загиблих чи травмованих немає. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади з дванадцятої години до п'ятнадцятої знищуватимуть вибухонебезпечні предмети. Про це поінформував очільник області Сергій Тюрін. Також в громаді проводитимуть і навчальні стрільби. Про це раніше попередили у міській раді і закликали мешканців не хвилюватися. Все під контролем. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Більше новин у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся до нашої спільноти. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.